Незважаючи на непрості часи сьогодення в Україні, працівники Селидівського терцентру продовжують надавати соціальні послуги вразливим категоріям населення. Про роботу та виклики сьогодення журналістам розповіла директор центру.
Обслуговуємо чотириста п'ятдесят осіб. Працює дев'ятнадцять соціальних робітників, які надають допомогу по обслуговуванню на дому. З чотирьох п'ятисот осіб сто вісімдесят п'ять тільки інвалідів. Другий остаток цієї, будемо казати, чисельності – це йдуть особи старше шістдесят плюс і вісімдесят п'ять плюс. У нас майже вісімдесят відсотків осіб не виходять за межі квартир.
Соціальні працівники відділення соціальної допомоги вдома роблять все, аби їхні підопічні почувалися гарно та відчували турботу про себе.
Дівчата роблять все. Ото фу-, ті функціональні обов'язки, які ми розробляємо, вони далеко, ну, збільшений круг їх, їх надання.
Ми надаємо послуги е, по- людям похилого віку, е, послуги, ну, різного характеру, доставка продуктів, це прибирання житла, це послуги по особистій, ну, е, гігієні, е, також супровід до лікарні.
На данный момент вот такие выходы два раза в неделю, бывает три раза в неделю, бывает каждый день, если люди силь- сильно тяжело больные.
Щомісяця соціальні працівники отримують та доставляють гуманітарну допомогу людям.
Продукты, мука, э, средства гигиены. В общем, все, что самое необходимое, все, что им надо, все им достается. Выдают хлеб, допустим, вот каждый вторник хлеб выдают. По возможности получаем и раздаем им даже хлеб. Они очень благодарны.
Свою роботу центр не зупиняв, надавав свої послуги за всіх обставин. За кожним працівником закріплено по дванадцять людей. Але з початком повномасштабного вторгнення допомоги потребує значно більше людей.
В моменты эвакуации, когда люди выезжали, я никуда не выезжала, я не покидала город, работала до последнего. Людей у нас в тот момент было очень много, потому что нас оставалось очень мало. И мы старались всем помочь, всем принести лекарства, продукты, чтобы не оставить их в беде.
Початку повномасштабного вторгнення, е, початку війни е, у нас змінилося, тобто ми обслуговуємо і більше людей, які потребують нашої допомоги, звісно, в цей тяжкий час.
Працівники терцентру кажуть, що робота за час війни змінилася, бо всі підопічні потребують особливої уваги, турботи та доброго слова.
Ми повинні не тільки надавати, ну, допомогу е, як соціальні робітники, ми ще маємо отримувати, ну, Підтримувати своїх підопічних, надавати також як і психологічну допомогу, інколи навіть як і медичну трошки допомогу в якихось аспектах.
Морально тяжело. Не так, как, как бы сказать, физически, как морально. Переживаешь за них, идешь по магазинам, вот эти сирены, они тоже переживают, их поддерживаем.
Соціальні працівники забезпечені спецодягом та велосипедами.
Нещодавно отримали гумові чоботи, також фартуха. Ну і в тому році теж і зимове взуття ми отримуємо, ну, для покращення якби нашої роботи. Отримали ще в тому році велосипеди, у мене також є, я їздю велосипедом.
У той час, коли вся країна проходить випробування війною, кожен з нас складає своєрідний іспит на людяність. Директор центру каже, що тут випадкові люди не працюють.
Хочу дуже, звісно, і подякувати всім, користуючись нагодою, всім своїм працівникам, які віддають серце, душу, тепло, яке зараз дуже потрібне.
Я думала, що тимчасово попрацюю, але працюю чотири роки, і якби я вважаю, що навіть це моє покликання допомагати людям, особливо в ці важкі часи. Ну, це дуже важливо.
Наверное, уже часть жизни. двадцать лет, двадцать первый год, это, наверное, часть жизни. Уже как бы, я бы, наверное, на другую работу уже б не перешла сейчас бы.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Селидового спеціально для Капрі Ньюс.